Ігор. Центральне коло. Рудий б'є з правої, був рикошет від суперника і м'яч вилітає. Представника колективу АС на власній половині. Піринський м'яч під лівою. Піринський. Рефері лишилося лише тим, що фол до пасиву своєї команди записав Олексій Яворський. Рамалаян відбір м'яча на чужій половині і удар з лівої. Не влучив Долотін.
І ще
Маркович. Віталій б'є з правої і м'яч летить вище. Пономаренко. Пономаренко. Верхове закидання до карної зони. Долотін. Продовжується гра після тайм-ауту. Момент може бути. Кеворков віддавав низом на дальню стійку і низьким, близьким був Маркович, щоб стати адресатом. Але все-таки м'яч не доходив до Пономаренку. М'яч перелітає ворота і вісім кавалерій.
випередив
Савин, Савин, Савин б'є, Цесельський реагує, але атака продовжується. Пономаренко тисне на нього. Невдовзі розпочнеться заключна хвилина першого тайму. Простріл від Балаяна, Кеворков. І він не влучає в площину. І, можливо, він перебував за межами поля. Веремчук. Лідер в атаці. Простріл Анатолій Веремчук підставляє праву ногу. Маркович з правої. І він не влучить у ствір. Веремчук. Веремчук. Лівим флангом знаходить. А, Савина. Савин вище б'є. Праворуч Долотін точно. Маркович. В центр на Балаяна передача не прийшла. Друга спроба доставити.
Зовсім точна прострільна передача. Зустрічна атака Рамбалаян. Рамбалаян м'яч під правою. В аут м'яч велико. Не обіграти тут Долотіна. Долотін і Яворський. Долотін до вірного. А Долотін. У центр Пономаренко. Чіпляється Олександр Пономаренко. Лівіше. Б'є Ярослав Коваленко, капітан. Закриває ближній кут Євгеній Цесельський. І ас зараз виручив голкіпер. Мовчить реф, гра продовжується, атака триває від ас. Яворський. Аут розіграє Ярослав Коваленко через центральне коло Микола Щесюк. Щесюк. Задум хороший був і по сигналу. Олександр Пономаренко виконує штрафний. Два гравці у стінці. Олександр Пономаренко пробиває, голкіпер відбив, не зумів зафіксувати, але відбив Цесельський. Підбір залишився за номінальними гостями. І Пономаренко пішов на кількох, віддав Щесюк. Щесюк хапається. Пономаренко. Втрата від Асус. Момент. Пономаренко, Цесельський на виході. Цесельський. Цесельський прекрасно грає на виході. Удар від Долотіна і вже голкіпер Лідерсу. Поки спостерігаємо за матчем, за матчем імені нереалізованих моментів. Ось вона реалізація від одної з команд Олександра Пономаренко. Відкриває рахунок він всередині першого, всередині даруйте, всередині другого тайму. один нуль. один нуль Ф К Лідерс повів Олександр Пономаренко, автор взяття воріт. сімнадцятий номер Ф К Лідерс. У ближній верхній кут поцілив Олександр. Щесюк. Цесельський на голкіпер раз, те що м'яч виходив від ноги Щесюка за межі поля. У минулій атаці, ну а в цій атаці вдруге забиває Ф К Лідерс. Микола Щесюк подвоює перевагу номінальних гостей. два нуль. Про ВАР сигналізує реф на дальній бровці. ВАР. Здорово, і скидка тут на Пономаренка, Пономаренко. М'яч у грі, Цесельський вийшов і трохи попрацював на виході. Кеворков, Долотін чіпляється. Долотін. Долотін пройшла передача. Кеворков повинен забити. два один стає рахунок, друзі. два один стає рахунок. Unknown Sporting відіграє одне взяття воріт у Ф К Лідерс. І рівно шістдесят секунд чистого часу залишиться в команди Антона Хомчака.
Щоб спробувати награти на уже Славу, о, свій матч уже е, не Славутич, даруйте, а харків'яни проводили. Сейвить то як зараз Сельський і добивання від Гаврилюка. Він не влучив у площину, ас, ас узяв тайм-аут за десять секунд чистого часу до фінального свистка.